Всім привіт, друзі! Цей відос буде корисний для тих, хто шукає для себе мікрофон для стрімерів, блогерів, подкастерів або просто геймери, які хочуть, щоб їх добре чули їх тімейти. Fifine Q вісім Pro – це мій новий основний мікрофон для стрімів моїх, і сьогодні вам розповім про нього ближче, особливості його і взагалі покажу, як він виглядає. Якщо цікаво, приємного перегляду, не забуваємо ставити лайк і коментувати. А ми починаємо. А почнемо ми огляд з розпаковки та комплектації. У коробці ми отримуємо документацію, сам мікрофон уже в зібраному стані, кабель U S B-C, перехідник для пантографа, а сам корпус виготовлений із якісного пластика, відчувається міцно і надійно. А низ мікрофону прорезинений, що дозволяє мікрофону міцно стояти на столі. На передній панелі регулятори моніторингу в навушниках і гучності мікрофону. А фішкою від fifine це у нас регулювання співвідношення звуку між грою та голосовим чатом. А зверху мікрофону розположена сенсорна кнопка м'юту мікрофону. А знизу у нас є дві кнопки, одна відповідає за шумозаглушення мікрофону, а інша за R G B підсвічування. Також у нас є кріплення і регулювання мікрофону, і ви можете виставити зручний для себе кут нахилу. А завдяки підключенню U S B Type-C не потребує зайвих драйверів. Підключити можна до Windows, macOS, консолі або навіть до телефону. Це особливо зручно для тих, хто не хоче витрачати час на технічні налаштування. А також у нас тут є вихід три і п'ять, який дозволяє моніторити звук без зайвих затримок. До речі, друзі, оцінити якість звучання та чистоту ви можете прямо зараз. Весь цей огляд на fifine Q вісім Pro був записаний саме на цей мікрофон. Однією з ключових особливостей fifine Q вісім Pro є його кардіоїдна діаграма спрямованості. Цей тип спрямованості фокусується на звуках, що надходять безпосередньо з переднього боку мікрофону і майже не вловлюють шуми з боків та ззаду. Така характеристика ідеально підходить для стрімінгу, подкастів, відеозвінків або запису вокалу, коли потрібно чітко виділити голос і мінімізувати фонові перешкоди.
А також мікрофон fifine Q вісім Pro оснащений вбудованою функцією шумозаглушення, яка ефективно зменшує фонові шуми і небажані звуки, забезпечуючи чистий і чіткий запис. Ця технологія дозволяє зосередитись на вашому голосі, усуваючи звуки навколишнього середовища, що особливо важливо під час стрімінгу. Завдяки шумозаглушенню ваш контент буде звучати професійно і без перешкод, без потреби в додаткових програмних засобах або обробці звуку. Та сама фішка, про яку я вам говорив, співвідношення звуку між грою та голосовим чатом. Цей регулятор знаходиться на передній панелі, його важко не помітити, і вони позначені Game та чат. За допомогою регулятора на корпусі мікрофона можна легко налаштувати баланс, приглушати фоновий шум гри, коли важлива розмова, або навпаки, зосередитись на ігровому звуці, не втрачаючи зв'язок з командою. Якщо ви крутите більше вліво, там де Game, то ви будете чути більше гру. Якщо ви крутите в чат, то ви будете чути більше своїх тімейтів. Мікрофон має вбудоване R G B підсвічування, яке додає естетичний акцент та створює особливу атмосферу під час використання. Мікрофон має чотирнадцять режимів на вибір для підкреслення ігрової атмосфери. Особисто мені дуже подобається, як виглядає цей мікрофон на моєму ефірі. Кожен день роблю стрімчики по грі пі ю бі джі Mobile. Всіх запрошую, кому цікаво, заходьте. Отже, перейдемо до висновку. Fifine Q вісім Pro – це чудовий варіант для стрімерів, подкастерів і тих, хто хоче отримати якісний звук без переплат. За своєю ціною він однозначно вартий уваги. А посилання, де можна купити цей мікрофон, я залишу в описі. Друзі, дякую всім за увагу, що подивилися цей відеоогляд мого нового мікрофону для моїх стрімів. Пишіть в коментах, що ви думаєте про звук, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові огляди, і всім до зустрічі!